Доброго мирного дня. Так, збираюся йти обробляти садок. Так. Перше буде Медян Екстра. Воно йде, воно не палить бруньку, воно йде спеціально вже по зеленому конусі. Медян Екстра від хвороб зараз йде на садки, виноградники, кущі різні, полуниця, рози. Оце будемо обробляти Медян Екстра. Потім на садки перед цвітінням, але ще як не цвіте садок, я беру від хвороб Топсін М і від шкідників Актару. Ось. Це мені Люда понаписувала, я вам читаю. Актара і Топсін М. Друга обробка буде перед самим цвітінням оце ним. Так. Так, у нас бджоли, то я беру від шкідників безвредне, таке спеціально Прованто Вернал. Є в мене десь тут Прованто Вернал. Де я його поділа, зараз знайду. Зараз. Ось таке. Прованто Вернал. Так, на виноградники Радоміл Голд перед цвітінням, після цвітіння Квадріс, а від шкідника додаю Прованто Вернал. О, оце Люда мені казала, що давати як бавитися. На сливі і абрикоси від хвороб добре кропити сігнум. Ну, сігнум я не знайшла, оце тільки тим першим медяним побризкаю, бо сігнум ніде не знайшла. Після цвітіння на садки від хвороб кроплю топаз або шавіт, а від шкідника енжіо. Ось такими є в мене так, топаз є у мене, є у мене шавіт, чи що тут, де воно, зараз я гляну, що тут ще в мене є. Шавіту нема, а є енжіо. Ось. Топаз і енжіо. Ось. Шавіт і топаз і енжіо. Шавіту нема, є топаз і енжіо. Ось це ними будемо бризкати. Ось такі препарати, які я покупляла, якими буду кропити. Так що ось таке то. Будемо бігти. Ще тут є у мене ось Радоміл Голд, Квадріс і той, як його, Прованто Вернал. Це виноград потім кропити. Так що ось таке то. Ось такі справи. Так що йдемо кропити. Як розводити, по інструкції розводити, і будемо бризкати сади. Так що ось такі то справи. А вам скажу покамість пауза і будемо йти працювати. Так, продовжимо. Полуниці бризкаю. Також від всяких болячок. Ось.
Щоб не було гнилих, не було слабих. Ось так. Ті, що вчора посадила, всі бризкаю. Персонально, бачите, ось так. Щоб не було в них ніяких приключень з їхнім здоров'ям. І ті, що від Іни, і свої, і всі. І ті, що купляні вчора прийшли, посадила. О, ось так. Бачите як. Ось так. І от тих ще пару штук. О! Так, тепер треба нам деревця ще добризкати остальні. Оці огрушки. Одна, друга. Ось такого. Побризкаю. Все. О. Так що ось таке то. Побризкаємо, покропимо все. А тоді десь після того похолодання, вже перед самим цвітінням, побризкаємо тим другим комплектом, що я показувала. О, що там йде? Так не повню вже сказати. О. Візьму його, напевно, сфоткаю, на заставку поставлю, щоб ви бачили. О. Ось так. Ось так то.
Там одна пані писала, то вже дешевше всього в магазині купити, ніж хімію і час тратити. А зараз що без хімії росте? Вони то рости будуть, я не скажу, що не будуть, але ж якщо не бризкати нічого, зараз і курка тобі не виросте без бризкання. Чи без годівлі хімії. Нічого не виросте. Ні курка, ні гуска. Все треба обробляти, все треба лікувати. Дивіться, як в мене файно цвіте. Той як його. Господи, дай Боже розуму. Забула. Ой, забула, як зветься. Хто нагадає. Бо я забула. Не помню. Ой. От забулася і не помню. І все, і що ви мені зробите, як я забулася, як він зветься. Ось так все робимо. А тоді десь через днів 5, як потепліє, ще раз обробимо. Вже від шкідників, від всього остального. І усе, і буде хорошо. Так, перша грушка в мене осталася. І як останеться ще два корчі винограду, того агрусу добризкати. Ось так. Так, ще й агрус мені хватить побризкати. Щоб не було на них ніяких болячок. Ось так. Бо там той, що я посадила, то я вже побризкала. Ось. Так, ще оця яблунька в мене оставалася не бризкана. Не знала, чи хватить на нього чи ні. О. А те все я вже побризкала. І тоді вже перед цвітінням, і того всього остального, від шкідників, від всіх остальних хвороб. О, і ще після цвітіння. І усе.
І я думаю, якщо морозу не буде, то дасть Бог, будуть багаті урожаї. А як візьме мороз, то все спалить. Знову ж таки. Ну, оцей оприскувач — це річ хороша. Повірте мені, хто ще не купив, а вагається, так як я вагалася, то купіть і не пожалкуєте. Дуже хороша річ. Ось так, стовбура гарно. Полієм помастимо. О, і все. Так що всім всього найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Така в нас погода гарна. Тільки працюй, ну, Любка ледача не хоче. Ось таке діло. Вже після того похолодання відкрию виноград, побризкаю також. Ось. Все, все, виключаю, не речи. Ой, де там ті кнопки? О, все, виключила. Оце, оті округлі, то має бути цвіт. Тут у них, бачите, вже починає листочки пускати. Не виднося погано. Ось такі то справи. Так що будемо надіятися, що того року воно не змерзне і буде в мене урожай. Хоч попробувати, які вони ті актинідії. Ну, виноград вроді не змерз, вроді гарний. Ігор там працює. О, а я йду, поставлю оприскувача, сапу в зуби і буду сапати полуниці. Бо роботи дуже повно, їх треба пересапати. Бо потім треба буде і в поле на город йти, і полуниці сапати. Після того похолодання, то не встигнеш що зробити. Так що всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Ось наші маргаритки цвітуть. Безстидниці, які попереджають, що буде холод. Ось такі то справи. Так що всього всім найкращого, гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.